Привіт! Перші вихідні липня в Талліні проходив середньовічний фестиваль в самому центрі старого міста, біля ратуші і біля церкви Негулісте, тобто офіційно це біля двох найстаріших будівель Талліна. Якщо вам цікаво подивитись про них більш детально, в мене є відосик, залишу посилання внизу. Так от, біля цих двох будівель, тобто на Ринковій площі і по вулиці, яка веде від Ринкової площі до площі Незалежності, розмістилися всілякі ятки з товарами і з різними атракціями. Не знаю, як кому, а мені виглядало дуже гармонійно і дійсно дуже по-середньовічному, тому що всі продавці в ятках були вдягнені в середньовічні костюми. Товари теж були переважно в аналогічному стилі. Якщо ви продаєте якісь більш модернові товари, то ви навряд чи попали б на цю ярмарку. Звісно, був концерт, і гурти виконували переважно щось таке в середньовічному стилі, якусь фолк-музику чи щось таке співали на середньовічний манер. Також я попала на нагородження якихось компаній. Якщо я не помиляюся, зрозуміла все вірно, то якісь три компанії виграли ці найкращі представлення на цій ярмарці. Попала тільки на третю, але все одно, от то, як вони нагороджували, цей перформанс, який вони зробили, дуже гармонійно.
Ja meie kolmas ja viimane, last but absolutely not least, Lonkava hundikoda, vivat! Palun!
На ярмарку було декілька виробників глиняного посуду, дуже-дуже гарні. І, чесно кажучи, я закохалася в ці мухомори, але 30 євро за кружку трохи змушують подумати, наскільки сильно я хочу бути разом з цією коханою річчю. Залишу собі таку мрійку, поживу з нею трохи, і якщо все ж таки мене не відпустять ці мухомори, то знайду цих виробників і замовлю онлайн. Дуже сподобалась ятка одного виробника меду, оформлена з справжніми бджолами за склом, і, здається, вони отримали нагороду там на сцені. Я думала навіть купити в них меду, але мед мені не підійшов за смаком. Так, дуже ароматний, дуже насичений, але трохи не мій. Не знаю, як описувати смаки меду, бо воно все солодке. Але завжди є такі от нотки, які ти розумієш, твій мед чи не твій. Цей був не мій, на жаль. Хоча виглядало дуже апетитно, такий правильний маркетинг, оформлення стенду, і прям хочеться в них купити. Звісно, були представники прикрас з бурштину. Вже 5 років я мрію, що я щось собі куплю. Навіть такі, все, піду і подивлюся. Але щось нічого мені не подобається, так, щоб я така взяла і купила, і потім ще й це й носила.
Мені б хотілося мати таку прикрасу, але я не знаю точно, як її вписати от свій гардероб. Якщо у вас є такі прикраси з бурштину, дівчата, <laughs> поділіться, будь ласка, як ви їх носите і як ви їх вписуєте в свої повсякденні образи. Буду дуже вдячна. З брутально чоловічого були всілякі металеві штуки. Ось це, думаю, що відкривачки і поливалки в сауну. Не знаю точно, перепрошую. І я якось посоромилась спитати, для чого ці штуки потрібні, тому що до чолов'яги стояла черга і виглядало так, наче всі знають, що це, окрім мене. Звісно, були всілякі сувенірчики, і дуже-дуже приємно, що нічого на ярмарку не було відверто китайського такого, що прям кричить «Я зроблений в Китаї». Ні, дуже багато такого місцевого і зроблено вручну або напіввручну. І естонці дуже-дуже шанують власне виробництво, і навіть якщо воно буде дорожче за китайське, естонці все одно нададуть перевагу місцевому для того, щоб підтримувати своїх. Так, що було з поїсти? На самому ярмарку насправді було небагато. Ядка з пивом, інша ядка з вафлями і морозивом. Ну і, власне, і все. Ще була одна така велика ядка, в якій готували щось в такому традиційно середньовічному казані на вогнищі. Виглядало то неймовірно смачно, але цінників там ніяких не було і не бачила там людей, які б їли якусь їжу. То, можливо, це була частина якогось перформансу, чи майстер-класу, чи, не знаю, можливо, я не дочекалася отої смакоти, яку, як вона була готова, продавали. І можна було б спробувати. Також на площі навколо є багато ресторанчиків, звісно, ви не змогли б їх не побачити, аби ви там гуляли. Як на мене, то ці ресторанчики занадто туристичні, особливо влітку, коли потік туристів неймовірно великий. Так, щоб смачно там поїсти, то вам має повезти, тому що все так бігом-бігом-бігом готується. Нічого отруйного там немає, звісно, і чи пропавшого, чи ще якогось. Ну так, як для туристів. А якщо ви дійсно зголоднієте, то краще десь пройти далі і пошукати місцину навіть в Ротермані, чи спуститись на Балтіям і там на фудкорті щось поїсти. Хоча ось тут на площі я можу виділити одну таку локацію, малесенький ларьочок, який продає маленькі млинчики. Сюди можна прийти на сніданок, або якщо також як перекус, теж згодиться. Тут також роблять каву, чайок, взимку глінтвейн. Тож оцю місцинку я б порадила. Так, що було з розвагами? З розвагами були безкоштовні і за гроші. Можна було постріляти з лука, це за гроші. Був коваль, у якого, до речі, стояла машинка для плетіння канатів. І я думаю, це таке комплексне виробництво середньовіччя, коли і якорь склепав, і канат скрутив, і ось тобі повністю прийшов і отримав в комплексі все разом їдь і рибаль.
Звісно, коваль на ярмарку нічого такого не робив і не розповідав. Це все моя фантазія, це моє уявлення. Хоча виробництво пряжі, килимів, полотен також були представлені на ярмарку, і навіть можна було спробувати щось зробити, або жінки сиділи і щось там крутили, якісь нитки. Для діток, я думаю, це цікаво подивитися, якщо вони ніколи не бачили. Хоча, мені здається, таке показують на кожній ярмарці. Якщо ваша дитина була хоч декілька разів на ярмарку, на якомусь такому середньовічному чи історичному, або в музеї під відкритим небом, то вона обов'язково вже мала бачити щось таке подібне. Хоча дітки народжуються, ростуть потроху, і кожен раз, мабуть, треба показувати, щоб і нові покоління теж знали. Ну і, звісно, куди ж на ярмарку без середньовічних боїв і танців. Це все проходило якось в такій трохи підзакритій території, трохи, не знаю, чи то від глядачів відгородилися, чи щоб самі ці учасники турнірів не виступали за межі поля. Тобто туди до них не можна було якось зайти, якось було загорожено. Але все одно місця достатньо для того, щоб подивитися, щоб все побачити, як вони там танцюють, як вони б'ються. На бої я не залишилася, але танці ось проходила повз і залюбки постояла пару хвилин, подивилася. І оскільки ми вже тут гуляємо на ярмарку, до розповіді про ярмарку додам два бонуси. Один маленький, другий трошки побільше. Перше, що вам хотіла показати, це те, що ось тут, коли проходите від площі Ринок до площі Незалежності, тут є такі дуже симпатичні лежаки. Майже завжди ви можете знайти тут місце вільне для того, щоб посидіти. Так, вам має трохи повезти з погодою для того, щоб насолоджуватись тут краєвидами. Можна взяти каву з собою в найближчій кав'ярні і просто посидіти, перепочити, або можна не каву, тільки, знову ж таки, якщо це щось алкогольне, то краще приховати під щось неалкогольне. І другий бонус, який буде в цьому відео, це найстаріша аптека Таллінна. Аптека знаходиться на Ратушній площі, так трошки в кутку, і вважається, що аптеку відкрили на початку 1400-х років. Звісно, аптека відігравала дуже важливу роль, і ось від початку 1400-х і до 1582 року аптекою володіли різні власники, чи то співвласники, чи то частково вони належали якось ратуші, чи там службовці ратуші володіли цією аптекою, якщо говорити сучасною мовою. Ну, тобто воно якось так все крутилося, не було якоїсь стабільності. А у 1582 році з Угорщини приїжджає родина Бурчатів. Можливо, вони приїхали раніше, але ось в 1582 році вони стають власниками оцієї аптеки. І 10 поколінь до 1911 року, тобто це 400 років, грубо кажучи, вони керували оцією аптекою. І що ще прикольно в цьому, те, що аптека переходила у спадщину сину, і кожного Сина перше ім'я мало бути Йоган, здається, якщо я не помиляюсь. Тобто всі оці 10 поколінь аптекою правили Йогани Бурчати. Або Йоган Бурчати керував аптекою майже 400 років. Дуже підприємлива родина. Ну, ви розумієте, щоб вижити там 400 років і керувати аптекою успішно, треба бути достатньо розумним. Так от, заробляли вони на усьому. Наприклад, чорна чума, вони тут як тут своїми ліками. Північна війна, вони тут як тут з ліками і для шведів, і для росіян. Цікаво також, що в цю аптеку прийняли естонського фармацевта тільки в 1880 році. Тобто до цього ніяких естонців в аптеку не допускали. І то це сталося тільки через те, що там останні два покоління до того, як аптеку продали, ці Йогани Бурчати, вони були якісь не такі бізнесмени, у одного було не дуже зі здоров'ям, тобто вони не могли повноцінно керувати аптекою і працювати там фармацевтами, тож аптеку здавали. Також цікаво, що Бурчати продали свою аптеку в 1911 році, і не через те, що типу, там прийшли німці чи росіяни і намагалися їх вижити. Ні, просто у них в родині не було більше йоганів. Спадкоємицями залишилися дівчата, не було чоловіків, кому передавати. Звісно, дівчата отримали в спадщину цю аптеку, і вони продали її і поїхали з Естонії. І у нових власників, на жаль, з аптекою не склалося, тому що через там років 10 почалося оце все заворушення з німцями, росіянами і всіми революціями і всім таким іншим війнами. І за цих дуже сприятливих умов аптека занепадає. Останні 40 років стояла закинута, ніхто нічого не робив, дуже дивно. Але от з незалежністю у 1991-му починають думати про ремонт, починають робити там реновацію, і реновація тривала 13 років до 2003 року, і потім там відкривають вже аптеку, як вона є зараз. Частину дають під антикварну лавку, і аптека, в принципі, повноцінна. Також за 90-х там був часничний ресторанчик, ну, таке. Використовували як могли. Слава Богу, не перетворили на сарай тотально, і естонці змогли це відновити. В самій аптеці зараз там можна купити ліки. Не можу сказати, що там дуже великий асортимент якихось таких сучасних ліків, але, в принципі, якщо вам там треба буде якесь знеболювальне чи щось для шлунку, ви можете туди зайти і купити або якісь там засоби контрацепції. В принципі, переважно люди туди заходять подивитися на музейні експонати, якісь старенькі пляшечки, на рецептурні книжки, просто відчути оцю атмосферу. Вхід, до речі, безкоштовно, тому чому б не зайти і не подивитися для загального розвитку хоча б, або якщо погана погода і ви змерзли, ви можете зайти сюди і трошки погрітися, погортати якісь аптечні книжки або просто посидіти на старовинній лаві і зігрітися. Здається, це все, що я хотіла розповісти в цьому відео.
Не забудьте підписатись, будь ласка, обов'язково, поставити вподобайку і, звісно, гарного нам дня!